Ліцензування імпорту. Адже на територію України потрапляють лікарські засоби не тільки вироблені на територіях Євросоюзу, а й в інших країнах, наприклад, Азії, Китаю, Індії, Пакистану і всього такого іншого. Звісно, величезна кількість цих країн на сьогоднішній день не всі мають ці стандарти GMP. І отже, вони не завжди дотримуються цих стандартів GMP. І тому, щоб забезпечити дійсно якісні лікарські засоби, які завозяться на територію України, нам було рекомендовано Євросоюзом введення цієї норми закону. Тобто сам процес ліцензування, він є добрим. Чому? Тому що ви розумієте, фармакологічна галузь – це одна з найзарегульованіших галузей країни, не тільки України, а й любої країни. Чому? Тому що саме лікарські засоби несуть в собі навантаження соціальної функції, несуть в собі лікувальну функцію. І якщо ми будемо говорити про лікарські засоби, ми обов'язково повинні говорити, що ці лікарські засоби повинні бути саме безпечні для громадян.